Не забувай, не забувай в думках ні на хвилину, що там, де в очі дивиться війна, де смерть лоскоче пазурами спину і лізе чужоземна сарана, стоїть чийсь син, стоїть чиясь дитина, чиясь частинка серця і душі, чиясь така безмежна половина, і цілий всесвіт в кожному вірші. Не забувай, коли лягаєш спати, коли зима постукає в вікно, коли навкруги сніг лопати, всю землю вкриє в біленьке полотно. Не забувай, молися, тихо дякуй, бо там під снігом у далекім бліндажі тримають спокій молоді солдати своїм життям щоразу на межі. Не забувай, коли захочеться роптати, коли нестача світла чи тепла, що десь в куточку плаче чиясь мати і чиясь загорьована вдова. Не забувай в думках ні на хвилинку, чого вартує там тепер зима, і яку бачать навкруги вони картину. Геть не таку, як тебе із вікна. Дякую нашим захисникам. Слава